В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди. Коли приходиш в дитсадок, хто там є, окрім діток? Там вихователька твоя. Запам'ятай її ім'я.
Привіт! Я Олександра Валентинівна.
А я Світлана Олександрівна.
Я Юлія Ігорівна.
Я Світлана Миколаївна.
Ольга Борисівна.
Євгенія Сергіївна.
Наталя Віталіївна.
Проблеми і турботи директор вирішує щодня. Багато в неї є роботи, не знає спокою вона. Методист наш на заняття завітає і вихователям працювати допомагає. Інструктор з фізкультури. Він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. Спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати. Кухар діточок в садку годує, страви їм смачні готує. А медична медсестра про здоров'я діток дбає, заболить що – оглядає. Завгосп господарство веде, всі справи він вирішить, лад наведе. Праля пре в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. А двірник наш підмітає, про порядок добре дбає. І все це ми робимо з любов'ю до дітей.